Всім привіт! Мене звати Маргарита і я рада вітати вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Сьогодні виповнюється 6 місяців, як я почала вишивати свою багатобарвну роботу. І я подумала, що це просто ідеальний момент для того, щоб нарешті її вам показати. Я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися це відео, тому що, як на мене, дизайн не є типовим для нашого українського вишивального ютубу. Але це просто дуже близький до мене дизайн, тому я все одно хочу поділитися з вами радістю, яку я відчуваю, коли його вишиваю. І ось як виглядає цей дизайн. Цю схему я знайшла на Etsy, ім'я автора побачите на екрані. Вона називається The Mandalorian and Baby Yoda, Мандалорець та Малюк Йода. Хоча, спойлер, це не Малюк Йода. <laughs> І, як ви можете зрозуміти, я є дуже великим фанатом цього серіалу. І коли півроку тому я захотіла взятися вишивати щось хрестиком, щось велике, я просто, не знаю, я зразу звернулася до теми Star Wars і просто полізла на Etsy, знайшла цю схему і купила її. Розкажу вам про технічні характеристики. Розмір роботи 300 на 400 хрестиків, тобто 120 тисяч. Використовується 70 кольорів DMC і вишивається робота тільки хрестиком. Тут нема бекстічу, нема напівхреста і кольори всі чисті, блендів немає. Я, <laughs> може, це смішно так дивитися назад, побачила ці рядки про розміри, про каунт. Я не дуже розуміла, що взагалі коїться. <laughs> Я почала читати, звісно, про каунт. Я думаю, що для того, щоб було легше, для того, щоб хрестики були гарніші, наприклад, 16-й каунт був би ідеальним, і розмір не дуже сильно відрізняється, тут лише різниця у 3 та 4 сантиметри. Ви бачите використання ниток на кожен каунт. Ну і звичайно, що 18-й каунт У використанні ниток відрізнявся від 16-го, а так як я думала ще й про те, як я буду купувати ці нитки, то я обрала той каунт, який би використовував меншу кількість. Ну і плюс розмір, я не хотіла робити дуже-дуже велику роботу. Так, то, що я показую вам зараз ці дві сторінки, це не є проблемою, тому що на Etsy якраз ці дві сторінки можна побачити. Вони представлені, тобто всі кольори видно і кількість використання також видно. Так, у схемі було ще дві сторінки саме з ключем. Покажу вам другу сторінку, на якій зображено тільки декілька кольорів, бо я не знаю, чи це дозволено. І, як бачите, тут зображені значки, зображені саме кольори, написана назва DMC, номер і скільки ниток вишивати хрестик. Взагалі дається дві схеми. Одна схема чорно-біла, ви бачите на своєму екрані приклад, це також з сайту. І друга схема, вона кольорова. І я коли скачала, я почала вишивати за допомогою iPad, я нічого не друкувала, і почала вишивати саме з кольорової схеми, бо мені здалося це набагато легшим. Тобто було видно колір, і заплутатися було набагато складніше, ніж просто чорно-білий, де треба дивитися тільки на символ. І я вишивала з iPad, викреслювала хрестики, замальовувала їх просто в програмі книги, хто знає. Але файл ставав дуже-дуже великим. І врешті-решт десь два рази в мене просто цей файл ставав битим, і я не могла його відкрити. Тобто я більше не могла побачити, що саме я вишила, що саме я не вишила. І врешті-решт мені це набридло, і я роздрукувала собі схему. Так, зберігаю я схему і маркер от в такій папочці. Так, і просто викреслюю вишиті хрестики маркером. Звичайно, хочу сказати, що це не дуже просто, мені більш подобалось вишивати по кольоровій схемі, але якщо б я друкувала кольорову схему, то, по-перше, я б витратила дуже багато грошей, а по-друге, це викреслювати було б просто дуже складно. Це треба було б брати, наприклад, білу гельову ручку, але це, я думаю, що не було б зручно. Не у digital форматі. Тому так, вишиваю я по олдскульному, але, в принципі, не так це і складно. Трохи я хвилююсь, що я десь можу пропустити хрестики, потім мені доведеться йти його і вишивати. Чому це така велика трагедія? Тому що, хоча і сама схема дуже мені подобається, дуже гарні кольори, комбінації кольорів, але я розумію, що вона була, звичайно, пропущена через програму, і одиночних хрестиків або там 2-3 хрестики дуже багато. Тому просто збільшувати собі кількість цих одиночних хрестиків мені не дуже хочеться. Як я вже сказала, вишивати я вирішила на 18-му каунті, це Аїда Цвайгарт, і купила собі великий шматочок, тому що знаю, що він не пропаде. Так. І щодо самої організації процесу, в мене є рукодільна валізка. Так вона виглядає. І на одному з ярусів я організувала цей процес. Тут зберігаються всі потрібні мені кольори, їх вже не 70 штук, тому що, якщо я не помиляюсь, то 2 чи 3 вже випали з процесу. І ліворуч просто запасні моточки тих кольорів, які використовуються у великій кількості. DMC до цього чи взагалі не тримала в руках, чи тримала дуже давно, але деякі кольори мене просто вразили. Наприклад, такі, знаєте, сіро-фіолетові. Оцей, здається, взагалі називається античний фіолетовий. Дуже гарні оці сіро-зелені кольори, мені вони також дуже подобаються. От. І що саме цікаве, це те, як в роботі проходить комбінація кольорів. Тобто, наприклад, багато комбінацій таких фіолетових, ну, з темно-зеленими, з зеленими, отак разом, і вони створюють просто прекрасну картину. Я намалювала також символи, знаю, що це трохи дивно, бо потім бобінки будуть використовуватися і в інших процесах, але я або витру олівець, якщо він не зітреться нормально, то заклею, нічого страшного. Так, з цього всього, здається, я вам все показала, що хотіла. Ну і перейдемо до того, скільки я вишила за ці півроку. Та-дам! Ось ви бачите перед собою роботу за 6 місяців. Друзі, я забула додати одну дуже важливу річ. Почала я вишивати цю роботу на п'яльцях. Це були п'яльця, звичайні п'яльця Нурге дерев'яні номер 4. Те, що було вишито після того, як в мене з'явилася рама, це оця верхня частина руки, тобто рукав і плече. Ну і, звичайно, там декілька хрестиків у цій ділянці, в цій ділянці, декілька тут. Тобто переважну кількість цієї роботи я вишила на п'яльцях. Можна зробити висновок, що це реально вишити багатобарвну роботу на п'яльцях. Звичайно, це не так зручно. Я дуже радію тому, що в мене зараз є цей станок. Це надзвичайно цікавіше так вишивати, коли ти бачиш більшу частину роботи.
коли не висить ця канва навколо. Ну і, звичайно, натяжка. Та й взагалі, мені так подобається, що я можу його поставити, і ніби картина вже існує. Тобто я на неї дивлюсь, я бачу це личко маленького Grogu, я бачу шолом мандалорця, і мені вже подобається. Що я хотіла сказати про цікавість поєднання кольорів. Наприклад, отут у шоломі, якщо вам видно, то поєднані такі рожево-фіолетові кольори разом з зеленими. Це взагалі зустрічається тут багато такого. Наприклад, отут внизу також рожевий з зеленим, тут фіолетовий з зеленим, бачите, рожевий з зеленим. Але разом, коли ти просто дивишся з відстані, виглядає дуже гарно. Звичайно, я не знаю, наскільки технічно я вишиваю цю роботу, тому що чи це каунт такий, чи що, але коли я заповнюю одинарні хрестики або там їх 2-3, то вони, звичайно, починають штовхатися. Наприклад, в цій ділянці взагалі ці хрестики, що я заповнювала потім, вони ніби виштовхуються назовні. Але, звичайно, якщо дивитися з далеку, цього всього не видно і робота просто прекрасна. Тут я зробила невелику помилку, мені доведеться розпорювати. Тут все правильно, але я вишила, не знаю, ну, технічності було ще менше на початку. Я вишила півхрестики вниз, а потім поверталася. І, звичайно, коли я змінювала напрямок прокладання верхнього рядочку, в мене стало видно лінії. Я це перероблю, але потім. Ну і, не знаю, мені все подобається. Звичайно, в принципі, багато одинарних хрестиків. Наприклад, ось тут, чого воно все не заповнене, тому що це практично одинарні або подвійні там хрестики. Це так само в цій ділянці, так само тут внизу. Але тому я, наприклад, вишиваю щось на кшталт цього чорної ділянки повністю одним кольором, а потім іду і заповнюю пару хрестиків, які там залишилися. От, тобто зараз переважно я вишиваю оце і, ну, отут.
Тому, якщо я нарешті почну знімати вишивальні будні, вишивальні тижні, ви будете вже знати цю роботу, ви будете розуміти, де в мене прогрес. Дуже велика любов до цього процесу. Бачите, пройшло півроку, і мені здається, що в принципі вишито доволі багато. Звичайно, вам не видно, але саме завершення шолому також вже вишите. Але пропорційно там ще буде дуже багато фону. Не знаю, треба завершувати отут низ роботи і трохи її перенатягнути. Треба паралельно вишивати фон, бо його дуже багато, і це буде складно зробити потім тільки фон, тільки фон, тільки фон. Щодо бокової натяжки, поки що я протягнула ниточку, натягнула на ниточку, але не знаю, я ще думаю, бачила в одному магазині ці кріплення для рушників. Тільки там така петелька, що саме на станок вона не піде, треба щось придумувати інше. Але, можливо, саме ці крабики, то може їх і купити. Сподіваюся, вам було цікаво почути про цю багатобарвну роботу. Сподіваюся, що хоча дизайн не є типовим, вам все одно буде цікаво слідкувати за прогресом. А напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, і, можливо, порада якась, бо я знаю, що вишивати я почала там, де мені хочеться. Тобто нема такого, що я рухаюся рядками чи паркую ниточки. Зазвичай це, знаєте, дошиваю до кінця одну пасму. Але не знаю, 18-й каунт в дві нитки, хрестики трохи штовхаються. І мені цікаво, чи це все ж таки проблема моєї техніки, або це, типова ситуація. Мені дуже цікаво, що ви думаєте. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Для мене це дуже важливо. Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ, обов'язково переможемо. Слава Україні! З вами була Маргарита. Побачимося в наступному відео.